Вже завтра, двадцять третього червня, можна долучитися до всесвітньої акції і взяти на роботу свого домашнього улюбленця. У Львові цю традицію започаткувала компанія «Кормотех» ще понад десять років тому. Вони щодня беруть з собою на роботу песиків і кажуть, що це урізноманітнює робочий процес.
У мене немає свого улюбленця, на жаль, поки що, але е, є у мого брата і собачка красива халепа, яку я інколи беру сюди. От. І перевага в тому, що вона не сидить вдома сама, вона тут може соціалізуватись, грати з іншими собаками. Е, в перерві між нарадами ми можемо чухати її животик, тому <laughs> у нас все гарно складається.
Мій песик, його звати Флафі, він дуже прив'язаний до мене і дуже важко переживає розлуку зі мною. Тому ми кожного дня ходимо разом на роботу. Але крім того, що він завжди поруч зі мною, колеги і я всі отримуємо задоволення, розрядку від робочих якихось важких моментів, тому він тут всім піднімає настрій.
Головне – забезпечити пса усім необхідним.
Важливо підготувати песика, щоб він мав мисочку з водою, щоб він мав корм, можливо, якісь смаколики і улюблену іграшку. Якщо він ніколи не був в приміщенні, він може себе почувати дискомфортно, тому йому потрібно якісь його речі, які він знає.
Традиція брати собак на роботу походить з С Ш А. В Україні ж цього року ця акція матиме ще й благодійну мету.
Ми не можемо оминати питання великої війни, яка сьогодні триває в Україні. У нас є ініціатива Save Pets of Ukraine, гуманітарна велика, одна з найбільших ініціатив в Україні. І ми цьогоріч закликаємо людей, які беруть собак на роботу, включатись в нашу ініціативу, поширювати інформацію, донатити, тому що вона дуже масштабна, ця ініціатива. І серед тих, хто долучиться, ми розіграємо різноманітні призи, в тому числі, наприклад, поїздку на наше виробництво, де людина може побачити, як ми виготовляємо наш продукт.
Згідно статистики, щороку до цієї акції долучається близько п'ятисот компаній по усій Україні.
А насправді є низка досліджень, звісно, що вони проведені в Британії, так, про позитивний вплив на людину присутності чотирилапого, і, і його є дуже багато насправді. Тобто це і терапевтичний вплив, так, коли людина торкається, розпружується, тварини дарують людям гарні емоції. У нас також буває, та, є нарада, прибіг песик, заскочив на стілець, всі посміхнулись. Яка б не була складна ситуація до вирішення, чи іноді конфлікт, так буває в робочому просторі, це завжди ситуація покращується.
Додамо, що близько двохсот компаній вже теж щоденно проводять робочі будні зі своїми улюбленцями. Давид Берішвілі, Юрій Яворський, ПравдаТУТ Львів.